У Рівному гонитва патрульних за Б М В закінчилася аварією. За інформацією, яку надало управління патрульної поліції, на одній з вулиць Рівного інспектори помітили іномарку, водій якої порушив правила дорожнього руху. На вимогу копів керманич зупинятися не хотів, тому розпочалося переслідування.
Увага екіпажам, всім екіпажам, Б М В синього кольору, універсал, не зупиняється на вимогу патрулю. Зупинити. На Міцкевича, на проспект Міру спускаємося. Б М В їде в напрямку перехрестя князя Володимира Шухевича. Б М В, зупинитися, інакше будемо стріляти. Б М В, зупинитись, буду стріляти!
За словами поліцейських, гонитва тривала близько десяти хвилин. Водій Б М В на високій швидкості, порушуючи П Д Р, намагався відірватися від патрульних, але на повороті з вулиці Шухевича на князя Володимира чоловік не впорався з керуванням та потрапив до рук патрульних.
Ні, пішов, пішов наверх до П Д Ма. Єсть, єсть, все він, марш.
В машині, окрім водія, були ще й пасажири. Відразу стало зрозуміло, чому хлопець не хотів зупинятися.
Як з'ясувалось, двадцятишестирічний водій іще двадцять дев'ятого жовтня минулого року був позбавлений судом права керування на чотири роки.
В автомобілі на задньому сидінні поліцейські помітили предмети, які можуть використовуватись для вживання наркотиків. Тому на місце викликали слідчого. Самого водія доправили до медзакладу для експертизи на наявність заборонених речовин в крові. Результат виявився позитивним.
На водія патрульні склали одразу чотири адмінматеріали за статтею сто двадцять четвертою е, прим. другою не зупинка на вимогу, стаття сто двадцять четверта скоєння Д Т П, е, частина третя статті сто двадцять шостої позбавлення права керування та проїзд на червоне світло світлофору. КУПАП. Окрім того, згідно лікарського висновку на стан наркотичного сп'яніння на водія буде складено протокол за статтею сто тридцятою керування у стані наркотичного сп'яніння.